Їдять траву. Водозбор такий красивий в мене тут. Все, Аліса вже наїлася. Аліса пішла, Вася їсть. Так, нехай їсть. Я там трошечки загородочку зробила, бо він такий великий кіт, треба дивитися, щоб не поліз, бо там я квіти посіяла, щоб не поліз там копати собі ями. Вася втомлений, нагулявся, да? Нагулявся Вася? І лежить Вася отак. Чи йому, може, може йому жарко? В такій шубі вже потеплішало у нас. Літо йде. Вася, ти втомився, да? Втомився. І знову у нас те саме. Аліска противна какашка. Не хоче їсти оптиміл. От Вася з'їв свою порцію і їсть Аліскіну. Аліса! Аліса, йди сюди. Йди сюди. Ти чого не їш оптиміл? Ай-яй-яй. Маша їсть мяу з рибою. А я йду по справах. Щодо Маші у нас погані новини. Двірники купили собі нового котика, а її виставили на вулицю. Отвір у віконці, через який вона заходила в каморку, закрили, а решітчасті двері затулили сіткою. Тобто вигнали її на вулицю з приміщення, в якому вона прожила все своє життя. І трохи згодом в цьому відео про це розповість Віта. А зараз трохи квітів, які мені зустрілися по дорозі. Ось вже йду додому з пошти, з новою рослиною. Лунає тривога. Хоч би дійти додому, встигнути. А там вже що буде, те буде.
Так, а ось це місце, де я боролася з амброзією. Виривала її, потім там косили ще комунальні служби. Бачимо оцю рослину пастуш'я сумка називається. Так, трава, просто трава, молочай, полин. А ось це що таке? Цікаве щось треба дізнатись. Оглядаю, поки не бачу тут, щоб росла ця, цей шкідник амброзія. Але якщо оце все, якщо все це різнотрав'я зараз покосять, то до серпня вона вилізе. Якщо не покосять, вона тут не вилізе. А якщо це викоситься, то тут буде амброзія знову. Маша, ти з'їла? Ти з'їла? Молодець. Що тобі ще сухого дать? Маші дали ще трошки. Один пауч з'їла, я їй дала ще трошки сухого корму, нехай їсть. Бо Машу вигнали з її коморки. Що тепер буде з нею, ми не знаємо.
Зараз я очі йому чищу, на, на. Не бійся, не бійся, на, їж.
Так, розказуй історію на камеру.
Яку?
Що сталося з Машею?
Машу вигнали з її е, котельної, де вона прожила десять років, а то й більше, бо Машеньки вже десь біля так десяти, може навіть трошки більше. Прожила все життя в котельній, всі, хто там жив,
Такий гарний Рудик.
всі, хто і там жив в котельній, її Підгодовували, вона там жила в маш-залі, нікому не заважала, бо люди живуть там в окремих, в окремих кімнатах, вони ж не живуть в машзалі.
Да.
То вона там жила собі окремо, може там колись до них заходило, заходила, і начебто вони її, як вони кажуть, підгодовували, оці мешканці останні, але вони сильно п'ють. І я не знаю, що тут сталося, чого їм Маша завадила раптом, але кілька днів тому вони позабивали, позакривали всі щілини, всі входи-виходи там, де було у віконці, була така лаз такий був, і Маша могла заходити і виходити, коли їй треба.
Угу. Угу.
І взимку, і влітку, і вночі. І от зараз вони все позабивали і вигнали Машу на вулицю. І Маша тепер фактично не, не може туди зайти, навіть коли от був кілька днів тому був проливний дощ.
Ну так. А звідки взявся цей котик, розкажи.
Проливний дощ був такий, що неможливо як з відра. І Маша не могла нікуди зайти, не могла ткнутися нікуди взагалі, от, стояла під, на вулиці під дощем і не знала, що їй робити.
Новий котик.
От, от така доля спіткала зараз Машу, на жаль. Так що будемо якось, може, намагатися все ж таки цю ситуацію нормалізувати, будемо громадськістю, будемо намагатися вирішити, але чим завершиться, не знаємо.
Угу. Рудик, Рудик. Ти не з'їв, не з'їв.
Руденький, іди їж. А, а ті ж п'янички, які вигнали Машу, деякий час тому придбали начебто за гроші десь оцього котика.
За гроші?
Да.
Так тебе купили?
Його купили, хоча у нас повно тут і кошенят, і котів, яких можна було б взяти до себе, і, і кошенят, всіх повно.
Котів, ко- коше... кошенят повно.
Ні, вони купили собі цього кота, тепер його благополучно теж не...
Паучої в мене нема.
Тепер вони благополучно його не годують, і він кожного вечора підходить до нас, просить їсти.
Ще один е, голодний кот. Да?
Так що це той кіт, якого вони кажуть, що це наш кіт, і ми його купили, і нам достатньо. А Маша, хочете Машу заб... А, це ще що вони сказали. Хочете, жаль, жаль вам Машу, забирайте Машу до себе додому. А то, що вона в котельні живе, жила все життя, їм пофіг.
Угу.
Так, все, я пішла. Мені треба йти далі на роботу. Давай, Олечка, потім до зв'язку.
Ось такий Рудик. Понятно? Ще один голодний кот на наше годування. А Машу вигнали отак. Так, і трохи залишок висипала, але боюся, щоб не з'їли оці голуби, щоб не поїли. І води треба ще винести буде. Дуже прошу вас, будь ласка, допомагайте Вікторії годувати вуличних котів по мірі ваших можливостей, бо їй дуже важко.
Їсть свіжу траву я йому купила. Аліса вже поїла, Вася їсть свіжу. Я принесла, да, Васечка, Вася. Васюня свіжу травку їсть. Васечка, мой хороший, мой, мой хороший, Вася. Васечка. Любимый котик. Да, любимый, любимый новенькі мисочки.
Дві новаці.
Тут буде водичка. Принесла показати, треба ще їх помити. Познімати оці наліпки. Тут ціна сорок гривень, мисочка така. Ось така мисочка. Гарні дві мисочки для водички. Ось так. Зайці. Алісочка, Васечка, мої хороші. Посилочка з новою рослинкою. Але це не орхідея. Зараз я покажу. Ось так. Де тут? Ось це верх, це низ. Така велика. Показую вам, яка рослинонька. В мене така була. Колись була, але загинула під час війни, коли орки лізли на Київ, мені прийшлося виїхати. І вона просто засохла без поливу. Бо це Венерін волос. Він дуже любить воду. Ось така гарна рослинка. Я ще не розпакувала трошечки, ну, просипалося землі, але ж це так буває. Так, Аліса там робить шкоду. Треба піти роз... розчаюся.
Розібратися.
Аліса хотіла на балкон, але ж сьогодні в мене немає часу по балконах ходити, так що треба розпаковувати, ще мені треба в магазин.
Коробка.
Коробка, ага. Коробка. Там земля, до речі, треба землю. Ну от, я розпакувала вже рослинку, нехай так стоїть, поки буде оговтуватися, але мені треба бігти-бігти у магазин ще, бо день швидко скінчиться.
Ну, викинь.
Ця рослина в мене була тридцять років. І уявіть, як мені було прикро, коли вона загинула. Тому що в двадцять другому році мені спішно прийшлося покинути Київ. І вона не витримала два місяці без поливу, поки мене не було. А потім я її довго шукала всюди і хотіла відновити. І ось така можливість нарешті з'явилася. Ось я і місце знайшла для цієї рослинки. Тут якраз в мене було пусте місце. І ось він якраз сюди і дуже добре помістився. Клас.
А оцей сциндапсус, бачите, все листя скинув, але живий. Ось в нього є свіжий рост. Він живий, тільки чомусь, коли було похолодання і не було опалення, він геть все листя скинув. І тепер я не знаю, що мені з ним робити. Може, ви мені щось підкажете, друзі, які люблять рослини. Ось поки що так буде. А це неон сциндапсус, який без коріння був. І ось так він в мене і живе в цій коробочці з мохом, в живому мосі. Це лудізія. Я підклала лудізію сюди ж до, до нього. І почав вже так цупко пускати коріння. Я навіть намагалася його дістати і не змогла, бо там він тримається. Оце гілочка, а під нею ще одна є, отам в глибині гілочка, і її вже майже неможливо витягти звідти. І він був дуже слабкий, а зараз пружні такі листочки гарні стали. Тобто він відроджується ось в такій коробочці. А майже не загинув. А потім я пішла в магазин, і Вася мене отак проводжав. І по дорозі ще гуляла і милувалася квітами. Ну а потім все як завжди. Київ зазнав чергового масованого обстрілу, і ніч прийшлося знову провести в підвалі.